Сьогодні на прикладі п'яти колод метафоричних карт покажу, наскільки відрізняються колоди, які по класифікації є ресурсними, але за рахунок різниці у виповненні та авторській задумці зацікавлять зовсім різних експертів. Вітаю! Я Анна Єрмашева, і на своєму каналі я не буду робити розкладів карт, бо працюємо тільки з метафоричними, і вони не гадальні. Не буду навчати вас працювати з ними, бо впевнена, що тут буде цікаво тим, хто вже працює з цим інструментом або навчається. Також я не буду навчати вас проводити трансформаційні ігри, але я надам вам чітке розуміння про кожну гру в моєму магазині для вашого впевненого вибору. Різновид метафорично-асоціативних карт, що фокусуються на сильних сторонах та ресурсах людини, називається ресурсним. Хочу зазначити, що метою даного відео є передати моє відношення та емоційну включеність до конкретних продуктів, а також моє бачення, як би я їх використовувала. Якщо у вас є потреба в навчанні метафоричним картам різного рівня, в описі під відео я залишу посилання на навчальні продукти авторів, з якими співпрацюю. А ви оберете собі того експерта, в якого захочете навчатись. Структура відео буде такою. Спочатку окрема презентація кожної з колод. Потім обговоримо, за якими показниками вони відрізняються та як визначатися з вибором. Пропоную вашій увазі такі колоди метафоричних карт, як «Терапія щастям» Наталі Обст, «Життя як море» Ліни Безчасної, «Все починається з мене» Уляни Мирошниченко, «Ресурси та таланти жінки» Катерини Лукінової і «Чарівні миті твого життя» Наталії Доломанської. Терапія щастям – це ресурсна, сюжетна, універсальна мальована колода, зібрана з картин художника. Фішкою колоди є картини білоруської художниці Ірини Зенюк. Головний герой на них – синій кіт. Серія ілюстрацій складається в ціле котяче буття, яке занурює глядача у фантастичний світ синіх котів. Художник передає реальні сюжети в грайливій формі. Така подача розвиває якнайкраще емоційну чутливість як в дорослих, так і дітей. Легкість кумедних, шкідливих і романтичних персонажів допомагає вивести людину з проблемного стану в ресурсний. Якщо глибше зануритися в сюжетні лінії, то тут можна побачити і сімейні стосунки, і відносини, і підтримку, і шахрайство, і перевищення повноважень, і невірність, і дружбу, і конкуренцію, і різноманітні прояви в соціумі, зневагу, жадібність і підлість, стосунки з грошима, професійну невдалість, заздрість, безшабашність, емоційність і доброту.
Усі ці терапевтичні сюжети нанизані на основну думку, що стан щастя досягається виключно кожним індивідуально, і ми не можемо обдарувати ним коханих і близьких. Цю колоду можна використовувати в таких сферах та запитах, як особистісне зростання, дитячо-батьківські відносини, подружні стосунки, вирішення конфліктів, залежності, сенс життя, розвиток уяви та творчих здібностей, самодопомога. Для практик із роботи з почуттями образи, провини, ревнощів, заздрості та інших негативних емоцій. Колода складається з дев'яноста карт одинадцять з половиною на вісім з половиною сантиметрів. Ламіновані картки із заокругленими кутами, рубашки у всіх однакові, інструкції, в якій надано десять вправ для роботи з колодою, та яскрава коробочка для зберігання. В якості додаткової інформації про колоду хочу зазначити, що на чотирьох зображеннях є фрази російською мовою. Це може бути важливо для тих експертів, які працюють з людьми, особливо чутливими до цієї мови. Авторка колоди не може змінювати сюжети, так як вони закріплені авторським правом. Спираючись на цю інформацію, експерти, які розглядають дану колоду в якості інструменту, можуть або відкладати ці сюжети, або відмовитись від покупки. Наступна колода, яку я хочу вам показати, це «Життя як море» авторки Ліни Безчасної. Класифікація колоди ресурсна, універсальна, коучингова, сюжетна, мальована під замовлення. Авторка колоди родом з Маріуполю. І море для неї – це не сонце і пляж, а солоний вітер в обличчя, кораблі на причалі, рибальська праця та люди, які можуть бути капітанами свого життя. Вона це знає, бо дід і прадід були спадковими рибалками, а батько пройшов шлях від простого рибалки до керівника найбільшого на Азові рибальського господарства. Колода призначена для роботи із запитами щодо пошуку ресурсів, нових можливостей, подолання перешкод у досягненні цілей та мотивації роботи з впевненістю в собі та самооцінкою. Щодо сюжетів, я бачу тут планування, безпорадність перед стихіями, впевненість, сімейність, дитячо-батьківські відносини, сміливість, працьовитість, мудрість, підтримку, помічати красу, що навколо, статусність, готовність брати на себе відповідальність, цілеспрямованість, відносини, важливість життя, мрійливість тощо.
На зворотній стороні кожної карти мотиваційна цитата-підказка до зображення. Метафоричні зображення допомагають клієнту знайти відповідь на актуальний для нього запит, а мотиваційна цитата, доповнюючи зображення, допомагає зробити вибір і знайти нові сенси у вирішенні життєвої ситуації. До речі, такі колоди іноді використовують окремо або тільки зображення, або тільки текстову частину, в залежності від завдань, які вирішуються. Набір «Життя як море» можна використовувати в роботі з підлітками та дорослими людьми для діагностики та корекції психоемоційних станів, пов'язаних з підвищенням впевненості в собі, підвищенням самооцінки, роботи з мотивацією та самоцінністю, формуванню життєвих цінностей та усвідомленню свого місця та ролі в житті. Колода складається із шістдесяти карт одинадцять з половиною на вісім сантиметрів із дуже щільного глянцевого паперу та заокругленими кутами. Інструкції, в якій сім технік для роботи з колодою, крафтової коробочки для зберігання. Художницею зображень до цієї колоди є Ірина Іскра. Її роботи можна побачити в колоді «Насіння» Олени Тарариної, огляд на яку я робила в попередньому відео. Стилістика малювання схожа, але саме в цій колоді зображення більш теплі по відчуттям, наче добріші. Але це тільки мої враження. Колода метафоричних карт «Все починається з мене» є ресурсною, універсальною, сюжетною, коучинговою фотоколодою. Структура колоди – це фотозображення різних емоційних станів, цитати, що їх підсилюють, та різнокольорові сорочки. Саме різні кольори сорочок вважаю фішкою колоди – це концепція чотирьох видів життєвої енергії. Фізична – червоний колір сорочки, емоційна – рожевий, інтелектуальна – блакитний колір і духовна – фіолетовий колір сорочки. Тобто після основної роботи із зображенням та цитатою ви поглиблюєте себе або свого клієнта в розуміння того, підсилення якого з видів життєвої енергії допоможе в вирішенні запиту. Колода створена для вирішення таких завдань, як виявити, куди йде життєва енергія людини, виявити неусвідомлені потреби, які блокують внутрішній потенціал розвитку особистості, дослідити причини витіснення потреб у несвідомість людини, Переоцінка ситуації, що склалася, зняття особистісного контролю, розвиток емоційного інтелекту, чутливості я несвідомого, дослідження системи відносин, актуалізація та вирішення внутрішньоособистих конфліктів, дослідити джерела наповнення енергією, прийняття себе, своєї сили та можливостей, складання покрокового плану дій, які спрямовані на наповнення себе енергією та задоволення потреб. Авторка колоди Уляна Мирошниченко є психологинею, коучеркою самореалізації, бізнес-тренеркою, керувачкою проєктів, підприємицею. Тож не дивно, що ця колода сповнена саме такими сенсами. По структурі колоди вісімдесят вісім карток за чотирма джерелами енергії та авторськими фразами-посланнями. дев'ять на чотирнадцять сантиметрів, щільний матовий папер, заокруглені кути, методичка з п'ятью техніками для роботи, коробочка-слайдер для зберігання. Мета роботи з колодою – виявити, куди йде життєва енергія, знайти джерела її поповнення для наповнення себе та екологічної реалізації задуманого. Четверта колода в цій підбірці – «Ресурси та таланти жінки» Катерини Лукінової. Це ресурсна, сюжетна, жіноча, мальована під замовлення колода. Основа колоди є розуміння, яким чином нам поповнювати ресурс та звичайну життєву енергію. Ресурс для кожного з нас приходить по-своєму. Через спокій та усамітнення, через фізичне навантаження та подорожі, обійми, прогулянку, читання книг, танці, приготування їжі та багато іншого. Ми просто не усвідомлюємо цього, а ще частіше забуваємо про це і часом просто не звертаємо увагу. Колода працює з такими запитами. Причина зниження енергії, пошук сили та ресурсу, розкриття свого таланту, пошук призначення, визначення свого життєвого шляху, розкриття своїх сильних сторін, пізнання справжніх потреб, дозвіл проявляти власні потреби, робота з блоками та травмами дитинства, емоції, які замкнені всередині, робота з внутрішнім ресурсом, дає клієнту ресурс перед глибинною терапією, прийняттям важливих рішень або новим стартом. Допомагає жінкам в реабілітації після розлучення чи травми.
Особливо цю колоду рекомендується використовувати при завершенні консультації і визначенні кроків до дії. Колода відкриває ресурси та можливості, які доступні тут і зараз, а також показує, які таланти живуть всередині вас, але ще не проявили себе повністю, а можливо, ви про них забули. І настав час згадати і оживити. В наборі вісімдесят зображень дев'ять з половиною на тринадцять з половиною сантиметрів, щільний глянцевий папір, заокруглені кути, інструкція з описанням до колоди та шістю техніками, стильний шкіряний конверт яскраво-червоного кольору. В цій колоді також хочу звернути увагу на талановиту художницю Ірину Прокопчук. Стилістика її малюнків дуже відрізняється від тих, які ми бачили в попередніх колодах. З роботами цієї художниці ми ще стикнемося в інших колодах, які я надалі буду пропонувати. І окремо хочеться сказати про авторку колоди Катерину Лукінову. Її надбання – це завжди витонченість, продуманість деталей та виверені, опробовані сюжети, бо вона є практикуючим консультантом. А якщо ви з Вінниці, то могли бачити її на місцевому телебаченні в якості експерта. І остання в сьогоднішньому випуску, п'ята колода з цієї добірки – це «Чарівні миті твого життя» Наталії Доломанської. Ресурсна, універсальна, сюжетна, мальована колода. Наталія є не тільки авторкою, але й художницею цієї колоди. Пейзажі, які ви побачите на колоді, дуже влучно зібрані саме для того, щоб вивести людину в ресурсний стан. Малюнки аквареллю додають особливий шарм. Якщо ділитися моїм сприйняттям зображень в колоді, то я бачу красу, спокій, ностальгію, прагнення до чогось більшого, натхнення, родинний затишок, дитячу радість, природну красу, спогади дитинства, чудо, відносини, сум, натхнення, затишшя і, навпаки, бурхливість. Зображення підсилені фразами великих письменників на звороті, які авторка збирала і відбирала, працюючи в бібліотеці. Це як замітки на полях, які дуже захотілося відокремити. Фішкою цієї колоди вважаю можливість і готовність сюжетів до розкриття глибини малюнків, кольорова гама і емоційний відгук на неї, пейзажі і мрії стосовно них, сприйняття себе в конкретному місці. Запити, з якими працює колода. Емоції, самореалізація, мотивація та постановка цілей, установки та моделі світогляду, пошук життєвої енергії, відновлення ресурсного стану, розвиток креативного мислення.
В наборі шістдесят чотири карти дев'ять на дванадцять сантиметрів, щільний глянцевий папір з заокругленими кутами, обкладинка з інструкцією з використання. І знову в добірку я обрала колоди, які зовсім не схожі одна на одну. Навіть за умов, що п'ять з чотирьох мальовані. Усі вони однаково ресурсні. Усі так чи інакше працюють з рівнем життєвої енергії та емоційністю. Кожну з них окремо автори додатково рекомендують використовувати для самостійної роботи наприкінці любої сесії для виведення клієнта в ресурсний стан та в якості колаборації роботи з іншими колодами. Якщо би я обирала для терапевтичної сесії, то взяла би терапію щастям, ресурси та таланти жінки або чарівні миті твого життя. В запиті на досягнення цілей взяла би «Все починається з мене» та «Життя як море». Таланти і ресурси жінки та терапія щастям використовую, коли проводжу жіночі кола. До речі, таланти та ресурси жінки, всупереч назві, класно працює з чоловіками, якщо запит стосується особистих, професійних або дружніх стосунків з жінками. Для роботи з підлітками я би обирала між чарівними митями твого життя, терапією щастям та життя як море. Слухайте поклик свого серця. Роздивляйтеся сюжети. Метафори та асоціації повинні спливати в вашій голові швидше, ніж ви встигаєте їх усвідомити або проговорити. Йдіть від себе та завдань, які ставите перед колодою. Тож, думайте самі, вирішуйте самі. А моя команда завжди поруч, щоб допомогти вам з вибором на усіх майданчиках, де представлений мій магазин. Посилання в описі під відео. Цього разу взяла в добірку п'ять колод в порівнянні з трьома, які використовували в попередньому відео. Напишіть, як сприймається така кількість інформації. Можливо, комфортніше буде повернутися до трьох. І в наступному відео я планую поговорити про коучингові колоди. Тож, візьму декілька представників цієї класифікації. Реагуйте на відео, підписуйтесь, завжди ваша Анна Єрмашева.